Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка.
Кольори сплелися в ній, в узорі й квіти, щоб були щасливі і сміялися діти.
А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли. Червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки, і рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали.
Щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? Вишиванці завжди модно і красиво.
Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для якоїсь забави, а для себе, вірний друже мій.
Одягнімо, друже, вишиванки, як одвічних предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і одним нас буде отаман.
Одягнімо в свята і неділі, в будень за потреби одягнім, і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім.
Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ. Молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ.